Третій день навчання після канікул студенти Таврійського національного університету імені Вернадського йдуть на пари. Та вже другий тиждень поспіль головна тема для обговорення, кажуть, ймовірна реорганізація їхнього вишу та приєднання до Києво-Могилянської академії.
Ми не розуміємо, що буде з нами у разі приєднання, тому що е, чи треба буде здавати академрізницю, здати ту академрізницю, яка є насправді зараз між нашими університетами.
Студентство також, які мають зараз контрактний договір з університетом, не розуміють, що їм робити, і у випадку, якщо ціни будуть відповідні до Могилянки, то більше студентство, студентство просто втратить бажання вчитися і можливість, власне.
А це вже актова зала Таврійського національного університету. Керівництво зібрало викладачів та студентів, аби обговорити ситуацію з можливим приєднанням їхнього вишу до Києво-Могилянської академії. Ректор каже, він проти приєднання, бо Таврійський національний університет – єдиний інтелектуальний зв'язок з Кримом і зазначає, що це вони готові прийняти до себе реорганізовані менші виші.
Ми провели вчену раду, і, значить, вчена рада, обширну вчену раду разом з студентами, і вони одноголосно сказали, що ні, проти об'єднання. Студентство готує листи високопосадовцям як Міністерства освіти України, так і інших міністерств і відомств, включаючи президента України. Тому що вони проти, вони хочуть навчатися виключно в Таврійському університеті, тому що Таврійський для них сьогодні став освітньою родиною.
Афізея Мірамзаєва – викладачка кримськотатарської мови в Таврійському національному університеті. Каже, якби не окупація, рідний Крим не покинула б. Нині ще працює в освітньому центрі «Крим Україна». За її словами, попри десятий рік окупації, вступники з півострова продовжують відправляти заявки на здобуття вищої освіти на материку. Торік, попри війну, в Таврійський національний університет вступили двадцять троє кримчан.
У нас так склалося, що з Криму знову почали подаватися. Не буду називати прізвища цих студентів. Ось, вони подаються і з надією, що вони все ж таки отримують наш український диплом. В цьому році і взагалі оці останні роки заяв буває не так багато, бо вже, вже по Крим-Донбасу приймають ну, дуже багато вузів. І, звичайно, вони пробують себе не тільки тут, вони пробують себе усюди. Но у нас саме з Криму, щоб не помилитися, двадцять три заявки були і вони вступили всі.
Чи дійсно Таврійський національний університет планують реорганізувати? Суспільне Крим запитало в Міністерства освіти і науки. Там відповіли листом, що умови приєднання Таврійського національного університету імені Вернадського до Києво-Могилянської академії нині у процесі погодження.
Планується, що реорганізація триватиме до початку нового навчального року. Варто наголосити, що студентам, які вже розпочали навчання за освітніми програмами, після приєднання матимуть змогу завершити його на тих самих умовах – контракт-бюджет, з можливістю отримання диплому Києво-Могилянської академії.
Останні вісім років Таврійський національний університет імені Вернадського розташований у цій будівлі у Києві.
Кримський виш переселенець. Та до окупації півострова це був найбільший університет Криму з віковою історією. чотирнадцятого жовтня торік Таврійський національний університет відзначав своє сто п'ятиріччя. Одним з його засновників та перших очільників був академік Вернадський. В історії вишу двоє нобелівських лауреатів з фізики. Після російської окупації частина викладачів та студентів найбільшого в Криму вишу переїхали на материк. Роботу тут Таврійський національний університет відновив у дві тисячі шістнадцятому. За цей час дипломи отримали понад п'ять тисяч випускників. Анастасія Діденко, Іван Корж, Суспільне, Новини Крим.